Всім привіт! Кліщ варроа якобсоні. На мою думку, найбільш недооцінений і водночас найбільш переоцінений ворог пасічника. Чому я вважаю саме так? Оскільки йому приписують властивості якоби непереможного ворога і водночас на нього не звертають увагу, а шкоду, яку він приносить, приписують погоді, всесвітньому зльоту бджіл, поганій породі і таке інше. Сьогодні я хочу показати ще один метод, який я використовую для боротьби з кліщем варроа. Це є метод обробки мурашиною кислотою. Нагадую, що я практикую обробляти бджіл виключно органічними кислотами, які не приносять шкоди ані пасічнику, ані бджолам. Для обробки мурашиною кислотою я використовую ось такі випаровувачі, в які я шприцом наливаю мурашину кислоту з розрахунку не більше, ніж 25 мл на сім'ю в принципі, і 5 мл одноразово. Чим унікальна дана кислота? Так це тим, що по версії деяких джерел, оскільки я не можу стверджувати самостійно, не перевіряв, це єдиний препарат, який здатний дістати кліща у запечатаних чарунках. І так, зверху на рамки поміщаємо ось такий випаровувач. В даній сім'ї він у нас вже стоїть. І шприцом відмірюємо 5 мл і поміщаємо кислоту у випаровувач. Все. Одна сім'я оброблена. І зараз ми пройдемо всі сім'ї. Даний метод є дуже зручний, так як його можна використовувати незалежно від наявності взятку у природі. Так як це органічна кислота, яка жодної шкоди бджолам меду не приносить. Саме використання органічних кислот дає можливість ефективної боротьби, не даючи кліщу шансу розвинутися. Так як наголошую, що за сприятливих умов розвиваються не тільки бджоли, а й кліщ. Думаю, це ні для кого з вас не буде секретом. Слід розуміти, що робота з кислотою потребує обережності і використання спеціальних засобів, респіраторів, рукавиць. Як ви бачите, я це все використовую. Ну, це вже страх і ризик, як кажуть, кожного пасічника. Як я вже згадував у відео про обробку щавлевою кислотою, з того моменту, коли я почав боротися з кліщем протягом всього сезону, в мене зникло таке явище, як осінній зліт бджіл. Тому я на 100% згідний з тими пасічниками, з тими авторами і науковцями, які стверджують, що причиною осіннього зльоту є ніщо інше, як кліщ варроа. Давайте трішки попробуємо з вами пороздумувати, чому саме відбувається осінній зліт. Протягом цього сезону активно розвивається не тільки бджолосім'я, а й кліщ. І от приходить осінь, пасічник починає активну обробку агресивними елементами біпін, тимол, правильніше амітраз, тимол та іншими зараз не можу назвати. Що ж виходить? Будь-який препарат, який ми використовуємо проти кліща, він також і згубно діє на бджолину сім'ю. І таким чином вимучена кліщем сім'я получає ще ударну отравну дозу препарату.
І вона мусить вживати заходів, щоб вижити. І єдиним способом, провіреним природою роками, який допомагає сім'ї вижити, це є злетіти, полетіти геть, залишити несприятливі умови, змінити житло. Що сім'я і робить. Нічого іншого за тисячі років вони не навчились. Механізм зльоту є досконалий, і саме він забезпечив збереження виду протягом тисячоліть. Саме тому вкрай важливо є боротьба з кліщем протягом усього сезону. Особливо, наголошую, що особливу увагу цьому слід приділити пасічникам, які активно кочують, які активно переїжджають з місця на місце. Отак як нас тут зараз знаходиться більше 100 вуликів, які є у власності 5 пасічників. І ми не можемо гарантувати за себе те, що ми якісно обробляємо бджіл. Що ж говорити за інших? Таким чином відбувається постійне і масове перезараження. І навіть якщо ви тримаєте гігієнічно чисті сім'ї, проводите постійну боротьбу, профілактику, ви не можете гарантувати за інших, і ви не знаєте, хто стоїть у вас за кущем. І чого від нього чекати. До речі, якщо обробка щавлевою кислотою з застосуванням димової гармати не кожному доступна, так як димова гармата коштує чималі кошти, і для пасічників, які обслуговують 4-5 вуликів, немає, напевне, доцільності її купляти, то обробити бджіл мурашиною кислотою за допомогою ось такого випаровувача, який коштує до 20 гривень, по-моєму, зараз.
Чи ж навіть можна зробити самому випаровувач. В інтернеті є маса варіантів з використанням маленького кульочка і ганчірки. Обробити таким способом є доступно кожному. Сама ж мурашина кислота теж не є дефіцитом. І навіть на відміну від щавлевої, її простіше можна дістати, так як щавелева кислота продається тільки в спеціалізованих магазинах, а мурашина продається навіть у звичайних аптеках. І так, любі друзі, дорогі мої пасічники, колеги, напарники, давайте не забувати насамперед одну просту річ, що ми з вами займаємося пасічництвом, і насамперед ми є любителями бджіл, а не меду. Тому давайте всіляко допомагати нашим підопічним, підтримувати їхні сили, підтримувати їхню життєдіяльність. І вони неодмінно порадують нас гарними врожаями.